Понад вісімдесят три відсотки від усіх шахрайських схем з платіжними картками в Україні припадають на інтернет-схеми, а методи зловмисників стають все більш витонченими. Через це навіть експертам Нацбанку та комерційних установ важко повністю викорінити шахрайство. У який спосіб частіше за все виманюють гроші в українців і чи можна захиститися від цього? Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Шахраї часто використовують психологічні прийоми, щоб змусити людей діяти імпульсивно, не обдумуючи свої кроки. Кількість зловмисників, що діють за допомогою соціальної інженерії, за останні два роки зросла майже на шістдесят відсотків. За попередніми підрахунками, за цей час шахраї вкрали у громадян близько одного мільярда шестисот мільйонів гривень, повідомляє УНІАН. Експерти називають п'ять схем обману, що активно використовуються злочинцями. Шахрайські інтернет-магазини заманюють клієнтів нереально низькими цінами, пояснюючи це ліквідацією складу, розпродажем контрафакту або продажем демонстраційного товару. Щойно покупець вносить передоплату, зловмисники перестають виходити на зв'язок або взагалі вносять клієнта у чорний список контактів. У телефонних дзвінках шахраї можуть представлятися співробітниками банку і лякати жертву тим, що її рахунок намагаються зламати, тому їм необхідно просто зараз отримати конфіденційну інформацію, щоб запобігти цьому. Психологічний тиск, навіювання та нейролінгвістичне програмування вкупі з ефектом несподіванки спрацьовує на багатьох громадян. Під час війни шахраї використовують соцмережі для фіктивного збору коштів для армії або ж просять про допомогу для постраждалих. При цьому часто використовують справжні світлини і назви військових бригад, представляються знайомими або родичами військових чи постраждалих. Також активно створюються фейкові сторінки реально існуючих фондів, що нібито збирають кошти на Зе Ес У або боротьбу з глобальними катастрофами чи епідеміями. Шахраї використовують імена відомих політиків або фондів, щоб паразитувати на громадянах, які довіряють їм та охоче реагують на ініціативи соціальної допомоги. Через те, що під час війни такі програми для українців дійсно стали поширеними в різних країнах світу, деякі громадяни попадаються на цю приманку. Клієнтів часто заманюють на фальшиві онлайн-програми допомоги, де різними шляхами заволодівають коштами жертв. Зловмисники розсилають повідомлення про нібито легкий заробіток в інтернеті. Насправді це спроба виманити персональні дані або гроші. Багато таких повідомлень з пропозицією роботи надходить начебто від популярних онлайн-платформ – Тіктоку, Ютубу, Розетки тощо. Ще один сучасний метод обману – нібито помилково надіслані повідомлення з даними входу до електронного гаманця іншої людини, де зберігається значна сума коштів. Передбачається, що отримувач такого повідомлення перейде за посиланням та скористається наданим логіном і паролем, аби вивести звідти гроші. Звісно, для їх зарахування йому необхідно буде передати зловмисникам свої банківські дані.
У цій схемі жертва отримує невинне повідомлення від людини зі списку контактів, акаунт якої було зламано. У ньому міститься посилання, за яким необхідно зареєструватися, аби віддати свій голос за дитину, що нібито бере участь у конкурсі. При реєстрації необхідно буде ввести код, який надійде на вказаний мобільний номер. З цим кодом та номером телефону зловмисники отримають доступ до фінансових рахунків жертви. Зловмисники надсилають повідомлення, де вказано, що посилка не може бути доставлена Укрпоштою через відсутність адреси. Клієнту пропонується перейти за посиланням та вказати свої дані, які потім використовуються шахраями для заволодіння особистими та фінансовими даними. Також вам може надійти сповіщення про посилку, яка дійсно чекає на вас у відділенні нової пошти. Це відправлення з невеликою післяплатою, тому якщо ви часто отримуєте посилки з покупками, то можете разом зі своїми реальними замовленнями забрати і цю випадкову коробочку з якимось непотребом. Фахівці з кібербезпеки закликають українців бути обачними і виваженими під час користування соцмережами та телефонних розмов із незнайомцями. Досвідчені покупці знають, що обираючи товар на вагу у супермаркетах, варто завжди звіряти його вартість на ціннику та суму на стікері при зважуванні. Втім, виявляється, загроза для ваших коштів криється не лише у цьому. Як іще в магазинах наживаються на клієнтах і куди можна скаржитись на обвішування. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Однією з поширених проблем в українських супермаркетах є використання вагів, що не пройшли повірки. Відповідне тавро повинне бути на кожних вагах у магазині. В іншому випадку ви не можете бути впевнені, що не платите за повітря. За словами експертів захисту прав споживачів, покупець має право вимагати у продавця документи, що підтверджують проходження засобами вимірювання періодичної повірки. Якщо ж товар продається на ринку, можна звернутися до адміністрації для надання вимірювальних приладів. Відмова у задоволенні цих вимог є порушенням прав споживача, тому покупці можуть звертатися зі скаргою до Держпродспоживслужби чи суду, зазначає обоз крапка ю а. Крім того, завжди звертайте увагу на цінники. За законом магазини та супермаркети зобов'язані вказувати точну, зрозумілу та лаконічну інформацію щодо вартості товару і не вводити в оману покупця. Зокрема, з цінників має бути зрозуміло, якій вазі відповідає зазначена вартість товару. Порушення цих правил також може стати причиною притягнення до відповідальності. У Держпродспоживслужбі зазначають, оформлення цінників здійснюється до надходження товару у торговий зал, але працівники магазину повинні перевірити їхню наявність та правильність оформлення до початку роботи закладу. Повномасштабна війна боляче вдарила по туризму в Україні, але не зупинила його. Ба більше, за останні три роки з'явився окремий вид мандрівників з усього світу, що хочуть на власні очі побачити наслідки російських обстрілів та міста, постраждалі від бойових дій. Докладніше про те, чи етично це і скільки коштують подорожі у війну, далі.
Компанія In Lviv Tours пропонує поїздку до Києва за двісті доларів, а до Харкова за двісті сорок. На думку власника фірми, британця за походженням, саме військові найкраще можуть розповісти іноземцям про події в Україні. Половину свого прибутку від військового туризму він віддає на потреби війська. Компанія War Tours, яка з'явилася у Києві у двадцять другому році, також запевняє, що перераховує частину заробітку на армію, пише бі бі сі Україна. На сайті компанії можна знайти інформацію про мілітарні тури у Київ, Ірпінь, Бучу та Харків. Одноденний тур Києвом обійдеться мандрівнику у сто п'ятдесят євро, Бучею та Ірпінем у двісті п'ятдесят. Щомісяця до фірми звертаються до п'яти клієнтів. Зараз найчастіше приїжджають мандрівники зі США, Канади, Великої Британії та Бельгії. За словами власника фірми, як правило, це люди, які мають якусь особисту сімейну історію, пов'язану з війною. Також серед причин, які туристи називають найчастіше, побачити війну особисто і по-справжньому, а не так, як показують у новинах. Фірма Young Pioneer Tours організовує тури в Україну вже понад чотирнадцять років. До двадцять другого найпопулярнішим напрямком був Чорнобиль. Під час повномасштабного вторгнення поїздки припинилися, а у двадцять третьому в мандрівників знову з'явилася можливість відвідати Україну. За словами ділового партнера фірми Гарета Джонсона, місцеві партнери в Україні самі висловили побажання, щоб іноземні колеги почали привозити людей. Сьогодні це частіше за все туристи, які вже бували в Україні раніше і мають з нею певний зв'язок. Зараз на сайті Young Pioneer Tours оголошені кілька семиденних турів на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки вартістю близько тисячі п'ятисот доларів. Серед точок для відвідування Львів, Київ та Київщина. В Ірпені, графіті Бенксі, міст, яким люди евакуйовувалися, храм Андрія Первозваного у Бучі, де була братська могила під час окупації міста, залишки спаленої російської техніки, звалище спалених автомобілів. Після цього гастротур київськими ресторанами, столичні історичні пам'ятки, радянська архітектура та блошиний ринок. Коли влітку двадцять другого туристичні компанії лише почали пропонувати тури зруйнованими містами, у соцмережах здійнялася буря. Люди назвали такі екскурсії танцями на кістках і чорним туризмом. Гарет Джонсон порівнює це із відвідинами Освенцима або Мачу-Пікчу в Перу. За його словами, місцеві мешканці в Бучі та Ірпені самі часто хочуть поспілкуватися і розповісти про свій досвід життя у війні. Хоча деяких туристів доводиться просити проявити більше поваги до трагічних подій, більшість все ж поводиться виважено і не бігає з камерами, тикаючи їх місцевим в обличчя, розповідає Джонсон. Екс-очільник Державного агентства з розвитку туризму Мар'яна Олеськів разом із колегами створила проєкт «Школа для гідів. Маршрути пам'яті війни». Це дев'ять лекцій для гідів, які вже проводять екскурсії у місцях, де тривали бойові дії, або планують це робити. Матеріал здебільшого присвячений деокупованій Київщині, але географію планують розширювати. За словами Олеськів, це дозволить туристам отримати правдиву інформацію і побачити героїчний спротив українців. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.